Запрошую прийняти участь у всіх фестивальних заходах, які проходять скрізь, в театрі, на вулицях міста і сьогодні на Грін-зоні. І якщо ви якимось чином не змогли потрапити на фестивальні заходи, когось не побачили, то саме тут і зараз ви можете переглянути щоденники фестивалю, все, що відбувалось на протязі дня.
Я очень рад, что э, здесь случится сейчас читка. И не просто читка, потому что в прошлом году я тоже читал на фестивале одну из своих пьес, но я посмотрел, как делают мои коллеги, и подумал, что было бы замечательно, чтобы эту пьесу читал не только я, но и актрисы вашего прекрасного театра, прекрасные актрисы. И, к счастью, они согласились, и вот, значит, вы сейчас это услышите.
Привыкай, раз приехала.
Попытаюсь.
Придется.
Мистецтво театральне настільки потужне, що ти навіть не розумієш, про що говориться, але на рівні от душевних якихось переживань, на рівні того, як професійно працюють актори, ти обов'язково розумієш, про що це, ця вистава. Е, мені, чесно кажучи, сказали, що це комедія, але коли я побачив там перформанс, який лежав перед оркестром, я, я, хоча, ну, ми, ми пошуткували, сказали, що це е, якраз йде театральна реформа, це якраз ті актори, які не пройшли атестацію.
Ora vem o Caruaré! Cá vindes vós!
To me. And you see, oh, everything Everything.
П'ять років працюючи з театральною програмою, я відстежувала події в театральному житті і серед всього іншого театральні фестивальні речі. Цей фестиваль я глибоко поважаю за те, що, незважаючи ні на які велетенські випробування, які відбуваються і в нашій країні, і в економіці, і в, в, в різних театральних сферах, він живий, дуже живий, і він розвивається. Тут присутні е, автори, які дуже запотребовані не лише в Україні, а й у світі. І книга їх сюди всіх збирає.
Товарищи, капиталистический мир бьется в тисках кризиса. Миллионы безработных.
Любимый мой дворик, ты очень мне дорог, я по тебе буду скучать. И будут мне сниться моих друзей лица. Скорее дай руку и прощай.